Добрейшого усім вечерочка. Ви на каналі КатєЯ, я КатєЯ. І сьогодні ми будемо куштувати корейські вкусняшки, корейські солодощі. І ми були б не ми, якщо б ми десь не заплужили. Тому в нас було дві пачки pepero заводу Лотто, фабрика Лотто корейська. Lotte, пробачте, будь ласка. Pepero це взагалі класна штука, але, ну, хтось мав потеряти коробку від оригінала, а з'їсти увесь pepero, який був ось цей з Орео. Ну, тобто, ми таке можемо робити. І тому у нас тут оригінальний pepero, він в червоній в такій коробці. Якщо що, от десь тут вона там з'явиться. Зараз, може, отак за пальцем вона і буде бігати, не знаю, якщо монтажер справиться з цим заданням. Вот. А от тут ми все з'їли. І оце дуже смачно. Оце любов. Pepero з Орео. А це оригінальний смак. І ми були б не ми, <laughs> якщо б в нас були цілі палички. Але вони в нас усі зламані. І залишилась сама смачніша частина. Тому що тут шоколад смачний, він такий пікантний. І на присмак незвичайний, нібито там добавили, типа кардамон якийсь чи якусь корицю, ну от щось таке. От ти береш цю паличку, і ти от якщо кофе не любиш, ти одразу захочеш випити той кофе і закусити вот этой паличкою. А от як я не люблю кофе, а захотілося дуже. Що я вам можу сказати? Pepero, ой, синій, це 10 із 10. Це от найкраще вкусняшка під каву, під чайок, просто десь перекусити і побігти. Красний pepero. Це на вісьмірочку, вісьмерочку, восімку, вісімку. Вот pepero червоний оригінал. Ви ставте лайки, вподобайки, підписуйтесь на канал. Ну, в общем, там все робіть, що потрібно. Bye-bye!